Друзі, сьогодні розпаковка. Олексіївна прислала таку посилочку класну. Там повинно бути пару цитрусів. Ковановаса і ще якийсь там сорт, я не знаю. Зараз будемо дивитися, що. Ковановаса — це мандарин. Дуже, кажуть, класний комнатний мандарин. У мене він є в теплиці, в маленькому екземплярі. Ще він не родив, бо він маленький. А це вона казала, що гарний, такий вже великий. Зараз подивимося. І ще просила мене, що дуже ніжні ростіння. Щоб я легенько його витягував. Ну, я зараз так сюди маю щось наробити. Ящик такий класний. О. О, дивись який. О, гарне таке, дивись. Може піднести його сюди поставити?
Ага, так лучше буде видно.
Лучше буде видно. Щоб я зараз не наробив ділов. О. Так, достаємо зараз. Що воно запакувала? Так, що це таке у нас? Це у нас лайм мексиканський. Ні, це не лайм мексиканський. Хоча написаний.
Ні, це конова.
Це, мабуть, два, на вона Ковановаса. Потім я до неї перезвоню. Да, точно два. Клас. Один без ринки. Треба пересадити. Блін, чудові. Кажу, що воно самий лучший такий мандарин, що він на підвіконні. Невеликий він такий. Все.
Ми їх в теплицю не будемо відносити, ми тут їх залишимо.
Ні. Хочу їх в квартирі залишити.
Де квартира?
У мене є свободне вікно. Я поставлю.
У нас є маленькі вони, да? Пару штучок.
Да. А це вже я бачу вже такі вже дорослі трохи. Прививка на високому штамбові. Я на нижчому роблю. А це на високому. І прививка, куліровка почкою.
Угу.
Не в розщеп, так як я роблю, а от почечкою. Оцей пеньочок потім він відсохне, його можна відрізати. Отак. І тут теж. Отак. Бачите, як в них коренева шейка почти наверху була. От не заглибляють таку землю, а лишають корінь такий. І він тоді не загниває і не переливається. Корні дихають.
Да, чудові. Олексійна, дякую вам за подгончик босяцький.
У нас є на вікнах, ми не всі забрали цитруси в теплицю, а залишили коломандінку спеціально для малих, щоб вони собі бігали, скубали.
Да.
І от воно у нас от
Да. Дивіться, що в нас є на вікні.
на вікні.
А що, достати?
Угу. Коротше, я не знаю, мала його скубає кожен день і кінця краю йому немає.
Та взагалі якийсь довгоіграючий. Треба достати його. Да, що ти, він дуже класний.
Він безконечний, він такий сорт.
Та, треш. Недавно я робив збори. Дітям.
<laughs> Каже, сьогодні буду робити дітям збори.
Серйозно, блін.
Я думаю, що вже зробилося?
А ну відійди, я зараз покажу.
Каже, десь вони там скубали і вламали йому гіляку.
О!
<laughs>
Дивіться. І головне, всі кажуть, о, ламай.
Каже, і всіх питає, і каже, що це не я, каже, це не я.
Да. Вирвали.
Хтось тягнув.
Хтось тягнув.
Це Дарійка, вона низька, вона високо не достає.
Да. І ніхто не признався.
І це кожен день вони скубають по одному собі, по два там. Вони кисленькі, це як коломандинка. Вони, я вже колись за нього розказувала, бо це труфунела. В них шкірочка солодка, а середина кисла. Но в чому преимущество цього дерева, що воно дуже рясне і родить безконечно.
І, друзі, воно компактне. От бачите, от таке дерево можна тримати свободно на одному вікнові і ще одне. Скільки було інтересно, вони їли-їли і зараз багато на ньому є.
А воно якось одне достигає, друге знову цвете.
А вот знову малі, от.
А он, бачите, вже зелених море маленьких є.
Малі. Класний. Ну він кисло-солодкий. Він, кстати, теж шкіркою їсть. Та як кумкват.
Угу. Да-да.
Да, вони їдять шкірку.
Та вони їдять.
Так, ще один. Ще один я тут три сорта на одному. Я може вам покажу.
Це весною ти привівав, да?
Да.
І що в нас тут розказує, які тут привиті сорти на ньому?
Так, Нацудао. Японський сорт. Тоже класний такий. Далі йде де бразильський. Вот прививка, вот пішла вона. Це солодкий лимон.
Угу. Це деревосад.
І да, це деревосад.
І що тут перемагає саме лучше?
<laughs> А перемагає, <laughs> як ви бачите, от він.
Кому саме лучше підійшло? Каламандінка.
Каламандінка.
Подивіться, цвіте і пахне. От вона собі тягне все, що їй треба.
Да? Да, вона реально перемагає. І от вона, от начіпляла.
Подивіться, га? Вже така манюсечка, а вже має на
Угу. І всі чіпляв, всі водночас.
Да, всі прививалися в один день.
В один день.
А каламандінка саме лучше підійшла.
Да.
Ну, вони всі ніби.
І класно цвіте вона, да? Пахне як.
Да.
Ух, жасмином таким вообще пахне.
Угу. Цікаві такі теж.
От так що, бачите, друзі, на підоконники все одно ми тримаємо таке.
І це я казала, що ні одного вазона, ні одного. Всі в теплиці, всі в теплиці.
Да, воно кричалка яка.
Мені вже вікна надоїло мити <laughs> без кінця. А тут вже знов стягуємо, вже знов лишимо ковановасу вже, а там ще щось нове, а там вже дикарі буду висаджувати скоро. Ой, і кінця краю нема. От такі. Вона мала прибіжить, скубне одну і побігла.
Що, покликати? Дарійка! Зараз.
Де тато дасть?
<laughs> Давай, рви. Собі Ростику.
Та як тато вчив?
Уа.
О. <laughs>
Вон замотилась.
Котра жовтіша вибираєш?
Ага, добре, добре, бери, бери.
А може скільки?
А ну, добра вона? Покажи, як ти їсиш. <laughs>
Повторяй, повторяй.
Техническая грязь невредима. Що, кисла? Дар'я, кисла? Ні?
Що, лайк, лайк. <laughs> Вкусно, ну давай, иди.
<laughs> Ну, їм, знаєте, його багато не з'їсиш, а їм один-два в день їм так схватає, щоб буцім поцитрусовувалися вони.
Да. Ну так, друзі, так що якщо є така у вас можливість, беріть собі отаке мандаринку, таку класну вона. Ну, Ковановаса взагалі кажуть, дуже теж класний, солодкий мандарин. Попробуємо.
Вже буде хоч мати по вікнах заглядати.
Да, вже хоч буду по вікнах бігати, заглядати зимою. Дуже я люблю це діло. Пересажу я, звісно, в свою землю. Не буду я дуже його оголяти коріння. Таку його перевалку невеличку зроблю, подивлюся, чи хороша земля, щоб хробака не було. Ну, я думаю, в Олексіївни земля хороша. Вона дивиться теж гарно за вазонами. Дуже любить теж цитруси. Ну все, друзі, займайтеся, дуже цікаво, до зустрічі.